Привітики, привітики. У нас знову немає світла, але ми зробили такий, щоб у нас був світ, дешево і сердито, як то кажуть. Знайшли ми старий свій акумулятор і купили і діодну цю ленту. І ось отаку надіваю на цей. Йде в нас два провода, бо один, один провід йде в дитячу, а другий на кухні. Так що ось ми зараз на кухні, ось у нас тут лента. Лента тут на кухні висить одна, а одна цей. Надіваємо ми просто проводки на акумулятор. І пустили ми проводом отакого на потолок. Це е, діодна ця лента. І ось провід іде в нас в дитячу. В дитячій теж в нас, виходить, є світ. Все, діти вже там собі граються, закрили двері. Ну, пустіть мене. І діти собі можуть тут спокійно гратися. Ось така лента. Да, діти?
Да, да.
І діти собі тут граються, да?
Да, і машина.
І машина є.
Да, ой.
І їм тут класно. Тут світ є, і вони собі тут бавляться. Да? Граються машинами. І їм видно, і все дуже добре. Так що буде ще світ плюс-мінус нормальний, я покажу, яка вона, бо трохи не видно. Ну, таке, типу. Зараз я покажу на кухні. Це в нас ось на кухні. Бачите, воно якось от дзеркалює такі ці го штуки. Ну, ось о, появиться світ. Це у нас <laughs> люстра така. І я покажу, яка ця лента вблизі. Так що доволі непогано ми придумали. На акумулятор проводки ось плюс-мінус. Кинули собі через цей гой. Прив'язали до лампочки ленту таку, ну, цю не приклеювали до потолка, а в дитячій до потолка приклеїли. І хорошо. Лента ця доволі недорога, є, скажімо так, від п'ятдесяти двох гривень і вище, в залежності від потужності, не від того потужності, а від цих крапочок діодів. Якщо більше діодів, тоді вона сильніше, яскравіше світить і, коротше говоря, супер. І свічка не димить, свічка е, не згорає. Тобто це в нас старий акумулятор з машини, він вже, в принципі, машину не потягне, а е, отакі діоди вона тягне спокійно. Так що підписуйтеся і ставте лайчики, коментуйте. Е, ще вклею, коли буде світло, показати ту ленту і діодну ту.
на світлі, яка вона має вигляд. Так що дивіться далі. Треба. Ось взяла, виключила і все. Треба, включила. Один проводок я залишаю дитячий горить, а на кухні в нас світла не, немає. Так що ми зараз можемо прийти подивитися. Ну, у нас зараз чотири години вечора, то ще на дворі не дуже темно. І ось тут в дитячій горить. А в цьому нема на кухні. Грайтеся, грайтеся. Так що красота. Зараз я включу цього і покажемо, скільки годин, бо я ж кажу, зараз ми маємо таку годину шістнадцять нуль п'ять, і ми, і ми світимо дуже багато акумулятором, бо вечір діти хочуть гратися. Що в мене такі ленті ось, ек- економці діодній, що генератора в нас нема, ми на акумуляторі живемо.
Кому це треба? А кому інтересно?
То всі думають, що ми ж на генераторі все живемо.
Ну, хай думає.
<laughs> Якщо їхня буде ласка, то хай скинуться нам на генератор, ми не проти. Це така лента ідіотна. Щоб лишніх запитань не було, це в нас на дванадцять вольт акумулятор.